Добрий день, малята! Запрошую вас у цікаву подорож на острів здоров'я, де ми дізнаємося, що потрібно для зміцнення нашого організму. А ось і наш корабель. Вирушаємо! Перша зупинка називається «Смачного». Ми виконаємо завдання про харчування. Назвіть продукти, які потрібні, щоб зварити борщ. Нам потрібні буряк, картопля, капуста, цибуля, морква, помидор. А з яких продуктів можна зварити компот? В компот можна покласти грушу, сливу, вишні, яблука. Назвіть шкідливі для нас продукти. Прибираємо попкорн і газовані напої. Які шкідливі для здоров'я продукти ви бачите? Прибираємо цукерки і картоплю фрі. Вирушаємо далі. Слідуюча зупинка спортивна. Тут ми з вами поговоримо про види спорту. Скажіть, який це вид спорту? Так, футбол. Чи знаєте, який це вид спорту? Це гімнастика. Як називається цей вид спорту? Це теніс. Чи знаєте ви назву цього виду спорту?
Це баскетбол. Впізнали? Так, це хокей. Пізнали? Так, плавання. А це велосипедний спорт. Це вид спорту біг. А це бокс. А чи знаєте ви цей вид спорту? Так, це карате. Скажіть, що потрібно цим спортсменам? Боксерам потрібні боксерські рукавички. Пловцю потрібні спеціальні окуляри. Тенісисту потрібна тенісна ракетка. Завдання ми виконали, вирушаємо далі. Якщо ми на спортивній зупинці, то зробимо зарядку.
Тарабань, тук, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп.
У долоньки трішки разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Слідуюча наша зупинка називається «Розумники». Спробуйте продовжити прислів'я. Здоров'я за гроші. Здоров'я за гроші не купиш. Найбільше багатство. Найбільше багатство – здоров'я. Щоб здоров'я було в порядку, треба вранці робити. Треба робити зарядку. Слідуюча станція гігієнічна. Подивимося, чи знаєте ви правила гігієни. Перевіримо знання про предмети гігієни. Пограємо в гру «Що для чого?». Малята, у людей бувають гарні звички та погані. Дивлячись на малюнки, розкажіть про гарні звички. Гарна звичка – часто мити руки. Але є і погані звички, наприклад, гризти нігті.
Скажіть, чи можна гризти нігті? Можна чистити зуби? А чи можна розчесуватися? А чи можна ходити з брудними руками? А можна ходити у брудному одязі? Чи можна приймати душ? Слідуюча наша зупинка – зупинка доброго настрою. Скажіть, який настрій у квітки? Радісний, здивований, наляканий. А який настрій у цих квіток? Сумний, злий, замріяний. Скажіть, який настрій сьогодні у Марійки і коли вона такою буває? Скажи, а який настрій у тебе зараз? Ось ми і потрапили з вами на острів здоров'я. Так що ж потрібно для зміцнення нашого організму? Сонце, повітря і вода допоможуть нам бути здоровими.
Нам час повертатися. До побачення!